Сьогодні ми з вами поговоримо про алгоритмічну структуру розгалуження. Ця алгоритмічна структура є у всіх мовах програмування. І, от, наприклад, в Scratch виглядає вона так. Якщо перевіряється якась умова, то виконується ось в цьому місці якийсь ряд команд. Якщо умова ця не виконується, виконується ряд інших команд. Це повна форма команди розгалуження. Є скорочена. Якщо перевіряється умова, то виконується якась команда. Інші варіанти не розглядаються. Така структура використовується, коли треба розглядати багато випадків один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять і так далі. Ну а тепер перейдемо до нашого Python. Ця структура теж виглядає так само. Якщо, тобто if, тут записується умова, виконуються оператори першої групи. Якщо умова не виконується, виконуються оператори другої групи. В Python дуже важлива така штука, як відступи. Так от, if і else повинні бути на одному рівні. Оператори першого рівня, оператори другого рівня мають бути теж абсолютно на одному рівні. Якщо тут ви зробите не ті відступи, відповідно буде помилка. Умови записуються дуже просто, подібно до математики, бачите, менше, більше, менше рівне, більше рівне, дорівнює — це два знаки дорівнює, і не дорівнює — це знак оклику і дорівнює. Ось таким чином записуються ці умови у мові програмування Python. Ну, а тепер ми розглянемо кілька прикладів. Ну і от, наприклад, приклад перший. Перевірити, чи дане число додатнє. Тобто нам треба ввести якесь число і перевірити, додатнє воно чи недодатнє. Як ми це реалізуємо? Спочатку ми вводимо число, змінну ми позначили x, і ми пишемо int input, введіть число. Це число додатнє? Запитання. В цьому місці ми ввели наше число x. Тепер використовуємо команду розгалуження. Якщо x більше нуля, то ми друкуємо так. В іншому випадку ми друкуємо відповідь ні. Давайте ми цю команду візьмемо у наш Інтерпретатор. І перевіримо. Так, запускаю. Як завжди, треба спочатку зберегти. Назвемо її перший приклад. От інвалід. Інвалід означає, що неправильний не десь команда. Це те, що я вам говорив. Бачите, if і else не на одному рівні. Давайте підсунемо. Так, if і else підсунули. Print теж підсунули. Ще чуть-чуть назад. Ще цього трошки назад. Все, запускаємо. Run. Run модуль. Зберігаємо, як завжди, перед кожним запуском. От. Введіть число. Це число додатнє. Ну, нехай буде мінус п'ять. Ні. Ще раз. Запускаємо. Run. Допустимо, двадцять один. Enter. Так. Ось так працює ця програма. Перевірили. Давайте другий випадок розглянемо. Другий випадок. Знайти число більше серед двох. У нас є два числа x і y. Треба їх порівняти і знайти серед них більше. Як ми це реалізуємо? Перше. X int input введіть перше число, y дорівнює int input введіть друге число. І, відповідно, якщо x більше за y, то максимум присвоїмо число x, інакше максимум присвоїмо число y. І в кінці друкуємо print більше і максимум. Давайте ми цю програму так само скопіюємо і вставимо в наше середовище. Запускаємо, дивимось, зберігаємо. Помилка, бачите? If треба відсунути. Відсунули, відсунули. Ніби все правильно. Давайте попробуємо ще раз. Run, run. Окей. Вводимо перше число, допустимо, дванадцять. Друге число нехай буде двадцять один. Більше число двадцять один. Все, наша програма працює, бачите? Ну, давайте ще раз. Run, Run. Перше число нехай буде один, друге число буде два, більше число два. Все, програма працює. Розглядаємо третій приклад. Скласти програму для обчислення значень виразу y дорівнює два ікс, що ділиться на х, при довільному значенні х. З одної сторони дуже простий вираз, ми таки робили лінійні програми, але тут є один нюанс. Якщо в нас х буде дорівнювати нулю, на нуль ділити не можна. Тому програма виглядає так. Вводимо значення х. Перевіряємо, чи він дорівнює нулю. Якщо він дорівнює нулю, ми друкуємо результат. Інакше ми друкуємо повідомлення ділення на нуль. Копіюємо цю програму, вставляємо в наше середовище, запускаємо, зберігаємо, вводимо перше число. Результат є. Без питань. Запускаємо ще раз. Введемо нуль. Ділення на нуль. Результату нема. Ось така програма. Наступний приклад. Приклад чотири. Обчислити значення функції, яка задана формулою. Y дорівнює два ікс мінус дванадцять, коли х знаходиться в межах від мінус три до п'яти, і всіх інших випадків вона обчислюється по формулі сім мінус вісім ікс. Дивимось на нашу програму. Вводимо значення х. Перевіряємо. Ось тут зверніть увагу, це вже складний вибір. Якщо х більше за мінус три і одночасно х менше п'яти. Ми використали і. Тоді ми обчислюємо y по цій формулі, у всіх інших випадках y обчислюємо по цій формулі і виводимо значення y. Копіюємо нашу програму, вставляємо наше середовище, Запускаємо. Зберігаємо. Помилка. Ага. Отут є лишній пропуск. Бачите, його треба забрати звідси. Ну і відповідно біля else, щоб було на одному рівні. Так, пробуємо ще раз. Run, run. Зберігаємо. Введіть число х. дванадцять. От, будь ласка. Y знайшло. Запускаємо ще раз. Тепер візьмемо в межах від мінус три до п'яти. Запускаємо run, run. Ну, нехай це буде нуль. Все знайшло по другій формулі. Ось так працює ця програма. Ну і останній випадок, який ми розглянемо сьогодні, це є в математиці така штука, як квадратне рівняння. Це ви всі знаєте. І для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, нам треба обчислити дискримінант, перевірити, чи він невід'ємний. Якщо дискримінант від'ємний, розв'язків немає. Якщо рівний нулю, то буде один розв'язок, якщо більше нуля, то він буде мати два розв'язки. І ці розв'язки вираховуються по формулі мінус b плюс корінь з d на два а і мінус b мінус корінь з d на два а. Ось така програма. Дивимось, як вона реалізована на Python. Оскільки тут вже будуть функції, а саме функція корінь, то ми імпортуємо модуль math. Вводимо коефіцієнти А, коефіцієнти Б, коефіцієнт С. Знаходимо дискримінант і використовуємо скорочену формулу команди розгалуження. Якщо d менше нуля, ми друкуємо коренів немає. Якщо d дорівнює нулю, буде корінь один, він знаходиться по такій формулі. А якщо d більше нуля, то ми знаходимо ікс один і знаходимо ікс два. В результаті ми друкуємо ці корені. Ось ми нашу програму копіюємо, заходимо в наше середовище, вставляємо, запускаємо, зберігаємо, зберігаємо, назвемо її два.
Так, помилка. Ага, бачите, if і else не на одному рівні. Підсунемо. Знов запускаємо. Знов зберігаємо. Введіть коефіцієнти дванадцять, двадцять один, ну і нехай три. Корені є, ось наші корені. Запустимо ще раз. Нехай буде один, два, три. Коренів немає. Таким чином, ми з вами познайомились з командою розгалуження.